Посилочка дуже-дуже велика. Ну, не знаю, як велика, але важка точно. Погнали. Зараз ми подивимося. А доставка її була триста вісімдесят, ой, не бачу, триста, триста чотири гривні. Так. Так. Хоп, хоп. Ага, дивіться, ну вже бачу, що гарно попаковано все. Ну, треба прочитати, що тут є. Це важливо. Це дуже важливо. Доброго дня, відправляли вам посилку. Не важили так, як нема ваги. В посилці є алюміній, мідь, латунь, радіодеталі, срібло і одна золота сережка. Прошу зробити відео посилки. Дякуємо, гарного дня. Будь ласка, погнали. Так, що це таке? Будем? Не будем. Мідь. Показую ближче мідь. Так, це що тут таке робиться? Ліхтарик сів, не покажу ближче. Мідь є, давайте її на ваги будемо. На ваги, і мені треба магніт. Хопа. Так. Мідь є. Ну і там, в принципі, все нормально. Дивіться, вісім кілограм вісімсот грам. Це показую спеціально для клієнта, бо не важили. вісім і вісім. А я пишу. Купрум вісім і вісім. Погнали далі. Це є. Так, трошки є в нас міді, да? Ну так, чуть-чуть. Небагато, але є. Так, латунька. Латунька. В принципі, все латунька. Так, хоп. Все гарненьке. Магніту ми, звісно, такого на всяк випадочок. Хоп-хоп-хоп. І показуємо. три кілограма двісті грам. Так і запишемо. три і два латунь. Латунь три і два. Телефон дзвонить, до мене сьогодні ніхто не дозвониться. Хоп, хоп. Погнали далі. Покажу в сторону. Опа. Так, це го. Щось м'ягеньке. Головне сережку знайти. А радіодеталі. Давайте такого. А ну тако покажи, що тут є. На столі зараз ми будемо його. Ну, тут серйозно все. Так. Так, так, так. Є, бачу, і неприйомного багато, є і прийомного багато. Все по пакетиках пофасовано. Ось золоту сережку знайшов. Є. Розберемося. Так, це. Ніхто не знає, що це. А я зараз буду казати, що це. Так. Хоп. Подивимося. А скільки часу там є?
Дві п'ятдесят
Знімаємо. Ну давай стрельнемо в прямому ефірі. Хоп, хоп. Дивимось. А це купронікель.
Є така штука. Купрума шістдесят один, нікеля тридцять шість. Запам'ятали це і зважимо його. Так, що тут? Дивіться, як перекладено гарненько. Тут. Ага, це, напевно, все алюміній. Опа! Так, показую, який алюміній гарненький. Вірно, треба буде висипати все-таки його, бо, напевно, там є і дорожчий, і дешевший. Опа. Ні, а теха не бачу я по сімдесят. Зараз будемо перебирати все. Це тільки оцього ось до кришка, напевно, теховська по сімдесят гривень. І цього, напевно, ось. Кришка теховська. І ось. Коротше, нажми паузу. Е, да. Значить, в нас є алюміній, ми таке корито кинули вісімнадцять кілограм дев'ятсот грам. І в алюміній ще вибрали ЦАМ. Ось на вагах. ЦАМ по тридцять дві гривні кілограм. Це все ЦАМ. Оце ми його вибрали. Тепер дивіться, зараз ми нажмемо паузу, бо я хочу зважити сережку. Зважимо, будемо важити радіодеталі, напевно, ми залишимо. Так що поки що сережку і скажемо, скільки вийшло без радіодеталей. Поки що глуши. Сережка була золота нуль тридцять дев'ять грам на п'ятсот чотирнадцять гривень. Ще було ось таке срібло. Радіодеталі ми залишили і вийшло на п'ять тисяч триста сімдесят гривень. Круто, круто. Люблю вас, ви найкраще, ми погнали працювати.